Добрий день, дітки! Відгадайте загадку. тридцять два білих брати сидять у темниці. Коли ж двері відчиняться, вони не виходять. Здогадались? Це зуби. І сьогодні ми з вами поговоримо про те, як важливо мати здорові зуби. А для чого ж нам потрібні зуби? Зуби нам потрібні, щоб їсти, пережовувати їжу, чітко розмовляти та мати гарну посмішку. Зуби бувають молочні і постійні. У вас, малятка, зараз молочні зубки, які обов'язково випадуть, а на їх місці виростуть нові, вже постійні зуби. А в кого ще є зуби? Так, вірно, у тварин, а також у деяких видів хижих риб. Дітки, а ви знаєте, у кого найбільше зубів? У равлика. У нього їх аж понад чотирнадцять тисяч. А найменше зубів у землерийки. На перший погляд наші зуби дуже міцні, але якщо не дотримуватись певних правил, то ми можемо втратити зуб. Давайте дізнаємось, які ці правила. Не їж та не пий гарячого, а також холодного. Не їж багато солодкого. Не гризи зубами тверді предмети. А ще, щоб зберегти зуби, потрібно їх чистити два рази на день, вранці та ввечері. Потрібно їсти більше молочних продуктів. Їсти овочі, фрукти та ягоди. Запам'ятайте ці правила. Якщо ви їх будете дотримуватись, то ваші зубки будуть здоровими. А чи знаєте ви, як потрібно правильно чистити зубки? Чистити зуби потрібно зверху вниз, від коренів зубів до їх кінчиків. Кожний зуб потрібно чистити не менше десяти разів, з однієї і з іншої сторони. А що буде, якщо зуби не чистити? Тоді їжа застрягає між зубами і в них поселяються мікроби, які несуть різні хвороби. Від цього зуби чорніють, кришаться і з'являється карієс. Тому зуби потрібно обов'язково чистити, доглядати за ними і відвідувати стоматолога.
А зараз пограємо в гру. Я буду вам говорити твердження, а ви будете відповідати так чи ні. Зуби потрібно чистити вранці та ввечері. Їсти багато солодкого. Гризти нігті, олівці, горіхи. Їсти моркву, сир, рибу, яблука. Відвідувати стоматолога. Можна користуватись чужою щіткою. Чистити зуби потрібно дитячим кремом. Я маленька зубна щітка. Я часу не гаю. Кого зуби захворіли, мить допомагаю. Я дружити з вами рада. Отже, вам моя порада. Чистить зуби треба всім, і дорослим, і малим. Саме таку помічницю, нашу зубну щіточку, я пропоную вам сьогодні намалювати. Для роботи нам потрібно аркуш паперу, фарба двох кольорів, виделка, пензлик, стакан з водичкою та серветка. Вмочуємо пензлик в водичку, потім у фарбу. В нижній частині аркушу паперу проводимо широку лінію, не відриваючи при цьому руки. Вимиваємо пензлик і витираємо в серветку. Беремо виделочку і вмакаємо фарбу. І робимо відбиток. Це щетинки. Ось так легко і просто можна намалювати зубну щітку.